За межами населених пунктів авто має рухатись із увімкненими денними ходовими вогнями або ближнім світлом фар не лише у період з 1 жовтня до 1 травня, а в будь-яку пору року. Відповідні зміни в минулому році ухвалив Кабмін.
З минулого року постановою 1105 було внесено зміни, і наразі вже денні ходові вогні або ближнє світло фар, там, де це не передбачено конструкцією транспортного засобу, мають бути увімкнені весь час, тобто круглий рік. Це відповідно та норма і ті зміни, які покликані покращити безпеку дорожнього руху і запобігти певній кількості дорожньо-транспортних пригод.
За недотримання цього правила, нагадують у поліції, водіям загрожує адміністративна відповідальність.
Штраф у розмірі 510 гривень, і фактично патрульні поліцейські можуть притягувати до відповідальності водіїв у випадку порушення цього правила. І якщо брати за осінньо-зимовий період минулого цього року, то таких постанов було винесено понад 23 тисячі. До речі, інші дослідження доводять, що і набагато менше стається дорожньо-транспортних пригод саме з пішоходами і велосипедистами, адже транспортний засіб є більш помітним на дорозі для інших учасників дорожнього руху, що також позитивно впливає на безпеку.